Страшно?
Будемо туди піти? Там вже, певно, метрів двісті.
Тут, я так поняв, вода інколи піднімається вода і... Нічого собі. Я не знаю, куди він мене завів. Він просто тут недалеко живе. Він мав мені показати. От, от його. Ну то...
Їдемо, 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 їдемо.
Їдемо, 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 да?
Перша печера, там друга печера.
Перша печера. Там друга печера. Чули? То він дивиться Ютубу. Травичка така інтересна. Що то за трава? То бамбук. Подивись, воно по своїй структурі похоже на, на бамбук.
Тут намальована свічка. Не свічка, а стрілка.
Де стрілка?
Ось бачиш на дереві.
Ага, отак як в тому, е, на тих чотових скелях, чатових скелях. Так. О! Дивимося, а це є е, борцям за волю України. Світла пам'ять героям ОУН УПА. Ось такий о хрест. То пам'ятка борцям за волю України. Ну, треба пам'ятати тих людей, які боролися тоді і які борються зараз. Йдемо далі. Що, що, що по картам? Слухай, я на горі щось там бачу. Але там дуже на горі. Вон там. Щось таке.
Я бачу, там є.
Може, то вона?
Можливо, може бути.
Але чому тоді б вказали, що е, позначку, що от напроти того хреста. Цікаво, то могила чи то просто як пам'ятка? Може могила, бо тут цвинтар поряд. Йдемо наверх дивитися. Тренування, сорок сім років. Нормальні люди в сорок сім років сидять в хаті в суботу, п'ють пиво. Дивіться, які треба долати підйоми. А я шукаю пригод собі на задницю. Є, там щось наверху є, але ми щось неправильно йшли чи що? Бо там по відео воно зовсім близько. Там ще якась ямка. Ну мені здається, що не вона там на горі. Але йдемо.
То все ті ваші айфони, вони неправильно показують локації. А гадюк вже нема?
Що є, що тато?
Хай вже йдуть спати. Ну дивись, скільки тут е- сміття. Враховуючи по тому, скільки сміття, тут ходять люди. А якщо тут ходять люди, значить тут є щось цікаве. Ну підйом такий,
Не з самих приємних.
підйом такий серйозний. Слухай, було б воно якось так вліво-право. Може нам треба було знизу заходити. Ну, по відео там не треба під горку підніматися, там де я дивився. Про ті печери. Дивися, тут от ногу не розріж, скло. Там печера. Але, але там зовсім не так нам показували. Правда, відео зовсім не так. Він прийшов по дорозі і зразу печера. Може ми відкриємо ще якусь нову печеру?
Ну, це ж нормальною дорогою.
Ні, так він ж показує, йде по дорозі прямо до печери.
Треба тобі роликів?
Ні. То на них зараз будемо спускатися. <laughs> Це не печера. Ні. <laughs> Ні. Одним словом, ми йдемо далі наверх. Опа, скло. Тут ще не хватало ногу порізати. Обережно, Юра. Які ж люди гидотники. Просто гидотники. Ще... А вон є печери. Ми їх знайшли.
То печера?
Так. Але він ж показував десь біля дороги. Де тут дорога? Ну він казав, вон там дорога, вон там це, правильно? Головне дивись під ноги.
Ти став?
Ні, я дивлюся, чи цілий черевик, бо я так на скло файно став. Може то не вона, але печера є. Так, вибачайте за якість відео.
Слухай, Юра, вона така. Там є де полізти. Але я туди не, я туди не полізу. Ні, а ти полізеш? Ні? Не хочеш подивитись? Дивіться, яка вона там. Ну ми її знайшли. Ну дуже вузенький прохід, я не хочу вимазуватися. Цікаво було все, сам процес її знайти. То він там казав, що є справа якась. Ти лізеш?
Ні.
Лиши свій тоді телефон, якщо лізеш.
Але ще два своїх телефони.
Лиши два.
Ні, Володя, я трохи очкую.
Ми знайшли печеру.
А, але мені здається, що це не там.
Юра. Ну то то менше, напевно, там та з тої сторони. Робимо ставки. А ну візьми. Цей, в себе подивися, що, куди тобі покажу. Ну як люди нагадали по дорозі, то капець. Ну як стільки сміття може бути, я не розумію. Я собі тепер розумію, що деколи, коли показують океан, як там береги островів завалені такими пляшками одноразовими, гори їх. Ну тут ліс, ну що тут стільки тих пляшок може бути?
Ідемо, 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 ідемо. Перша печера.
А ну друга, то вона чи ні? Друга.
В'їзд, цвинтар. Їдемо, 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 йдемо, йдемо, йдемо. Перша печера. Там друга печера.
То вони не вони. А ні, ти по карті, не, тобі там з джі пі ес по...
Ззаду, ззаду показую.
Ще одна туди далі?
Дивись. О.
Чекай, ну то якщо того більше, то де, де менше тоді? Бо того, може, він мав на увазі менше?
Може бути.
Ні. Ну вона якась більша в нього була.
Але не забувай, що було шість років тому.
п'ятдесят шість років тому? Одним словом, печери ми поки не бачимо, насолоджуйтесь лісом. Ну, одну печеру ми знайшли. Якась нора, напевно, лисича чи чия. Ну, ви маєте печеру, що вам бракує?
Лізем?
Я туди не полізу. А тут дивися, ще один аварійний вихід десь має бути. Ні, нема. Це все без аварійного виходу. А ключів вже нема?
Вже би, по ідеї, не мало бути, не мало бути, але ми тиждень тому,
О, дивися. Ще одна, во маєш аварійний вихід.
тиждень тому ми були на практиці, то захворіла від кліща собака.
Що, йдемо на стежку і до тої печери там спустимося вниз.
Прямо його зробили.
Що що?
Прямо його.
Ну йдемо, шукаємо.
Ну її ми не могли бачити фізично.
Десь там ще якась яма. Йдемо, бо то видно не одні ми, от воно топтали вже в пошуках. Як, як тут зайти? Як?
Добре, добре розбіжися і зразу не злізь.
<laughs> Я так не можу. Я вже не молодий. Хай хай він перший йде. А ми будемо мати його айфон, якщо щось. Буде краще якість зйомки потім у нас на відео. Більше годин переглядів.
Що я тобі скажу? Якась печера, але
Не така, як там та.
не така.
О, то ти мені зніми і скинеш, я доліплю.
Так от, це от така у нас норка. Так от, це от така у нас норка. Це у нас якась норочка. І у нас ще отут от щось цікаве таке є. Під лисицю похоже. Ось.
А як ти думаєш, звідки ті печери взялися? Тут як варіант може бути, допускаєш таке, що там ж назвали, що були безпритульні люди, які постійно порпали такими мотиками всякі. І назбирали. І вони могли там всяке нашукувати і в тих печерах ховати те, що нашукали. Якісь скарби. Ну.
Мало ймовірно.
А де вони жили?
Ти думаєш, що вони брали якісь мути... мотики і вибивали в скелях дюри?
Та я там був. Я ж. Ні, дивися, я, я колись працював на будові, і ми вивозили будівельне сміття туди дуже часто.
Угу. Угу.
І ти е, везеш туди на то звалище, там ти, ти ту всю движуху бачиш. І там у них такі були, як то називається, таке, е, як роги, такі як сапки, але з рогами. І вони сиділи тим порпали, от машина ви, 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 ну, гралі, чи як воно там.
Граблі маєш на увазі? Так, ну граблі, граблі.
Граблі, граблі то коли багато зубів, а то два зуба таких.
Менше тим. Ну.
І от вони, машина сміттєвоз, сміттєвоз то вивантажив, вони зразу порпали, порпали, їх там набігала ціла зграя.
Та ти бачив навіть на сміттєзвалищі, так?
Я на власні очі то бачив.
Я теж таки бачив, я теж на сміттєзвалищі був.
І вони цей, і вони там всяке нашукали. Ну, е, я так розумію, керівництво сміттєзвалища нічого не мало проти, тому що вже тоді, в той час, було сортування і переробка сміття. Тому що вони,
Там щось синє, будемо подивимося?
тому що вони перебирали там, забирали звідти скло, метал, ну всякий папір. І сміття ставало менше того, правильно? Логічно?
Ну так.
Тобто вони приносили користь.
Тобто то були вже фактично безкоштовні працівники е, сортувальної тої лінії. То була сортувальна лінія. Вони були опера... <laughs> операторами сортувальної лінії.
Багато мережі.
От ви гриби.
Заподувався
Юра, ти
трутовички.
будеш їсти?
Що таке?
Будеш їх їсти?
Ні, трутовик поганий, він твердий. Але його дайте, що каже, що гарно посмажити, то можна їсти, але.
Ні. А їх, їх їдять?
Там.
То що, то напевно ведмідь. Надгриз.
Бажай, бажай, якщо що не знається.
Не, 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 не ламай.
Не може?
Ну ведмідь що буде гризти?
А ні, то дятел міг добути.
Так низько?
Так?
То низько летящий біля дятел.
Ну. Він не, не летящий.
Чекай, знову якась там нора, обережно. Ну десь вже десь тут та печера мала бути. Яку ми, ну, яку ми знайшли. О, дивися! А ну, хто розбирається? Що тут за гриби? То щось їстивне.
Ні, це погано.
Чому погане? Подивись, як багато.
Бачиш, вони знизу шапка, парасолька така.
Все, я з тобою не буду до твоєї руки дотулятися. Я не буду до твоєї руки дотулятися, ти вже все. Тебе викреслюємо. От його викреслюємо. Ви вже його більше не побачите на ефірах. Не на ефірах, а на відео.
Та нічого не буде за один раз. Порухати можна.
Ви його вже більше не... От, цей був Юра.
Вже нема.
В нього було два айфона. Тепер в мене, якщо в мене покращилася якість відео і, і на відео пропав Юра, <laughs> то знаєте, що то були ті гриби.
Ти бачиш, там щось таке чорне торчить, таке якби ну. Лівіше, лівіше. Та лівіше. Ну так ти не побачиш, просто. О.
Знизу?
Ну як знизу, от прямо. Давай зараз.
Ну біля дерева, як біля стовбура знизу, зліва.
Та-та-та, щось. Та-та-та, та-та.
Бачу.
Ти інший пеньок чи що ж?
Я думаю, що там хтось ховається, заховався за деревом. Карлик такий маленький від нас заховався. А ну. Вон, дивіться. Чик, вон там. То маленький курдупель такий маленький. Сховався від нас. А ми будемо робити вигляд, що ми його не бачимо. Він буде тішитись.
Карлик з нами ще дивиться.
Він обходить дерево з другої сторони.
Ти чув, бачив, скільки зараз по Львову лисиць?
Та лисиць дуже багато. І я не знаю, чому ніхто з цим нічого не робить.
Так, як там вийти на там ту стежку? Де, ми, де там та стежка?
А о, прямо, прямо.
Ти її бачиш? Я не бачу стежки.
Я теж не бачу, але ми зараз не йдемо.
Ну ви бачили печеру? Була печера. Маленька, але була.
Ну, не було коли.
Будеш їсти?
Ні, то не файний гриб.
Не файний?
Не файні гриби.
Дивіться, він там той раз брав якою лівою, той раз лівою.
Файні гриби.
Щоб знати, до якої руки в нього не дотулятися.
Та файні гриби пахнуть.
Дивіться, знайшли щось отаке. А ну, що то є таке? Читайте. Печери так собі, зато знайшли он що. І зараз ліземо всередину. Мав з собою ліхтарі, вдягаємо ліхтарі і ліземо всередину, дивимося. Переклало мені підхід до джерел, взяли з Юрою ліхтарі. Йдемо, ліземо всередину шукати. Що то є таке? Печери ми вам добрі не знайшли. Там вода. Де суперсус? Тут печери. Вода. Страшно?
Будемо туди далеко йти? Там вже, певно, метрів двісті.
Тут, я так поняв, вода інколи піднімається вода і... Нічого собі. Тут кінець.
Метрів двісті. Я жартую.
Тут, я так розумію, знизу б'ють якісь джерела чи що?
Угу. Зараз я такого ехо, такого ехо ще ніде не чув.
Прикольно.
Я так розумію, воно крутиться, там знизу тут такі важіль вниз. Якось щось чи перекривається, чи відкривається.
Шлюз.
А ти не хотів йти?
Рубрика "Львівські джерела". То не зовсім Львів. Це вже Грибовичі. Чи це, це Грибовичі чи ні, Юра?
Так?
Маємо з тамтої сторони сміттєзвалище, а з тамтої сторони цвинтар. І ото ми йшли знімати е, малі пісочні печери, знайшли в інтернеті. І по дорозі знайшли оцей, це таке якесь цікаве приміщення з надписом "Джерела". Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте щось. А Юра в своєму репертуарі. Якщо колись це відео буде дивитися майбутня Юрина наречена, то на свята даруй йому гриби, а не квіти, букет з грибів. Юра дуже любить гриби.
Mm.